Дуже часто нашим студентам ми рекомендуємо переглядати відео або якісь фільми для того, щоб удосконалювати свій рівень англійської. І як не дивно, серед фільмів, які найбільше полюбляють наші студенти, це фільми про розслідування, поліцію і навіть вбивства. Сьогодні ми з вами розберемо найпоширеніші фразові дієслова, які ви точно зустрічали у таких відео. І давайте з вами розпочнемо із теми поліції, із тих наказів, які ви могли чути у різних відео. Отож, перше наше слово – це back off. Back off означає відчепись. Але слово back ви, напевно, зустрічали в інших контекстах. Наприклад, back – це назад, а також back означає спина. Найпоширеніший вираз – це hands up, руки вгору. Ми з вами знаємо, що hands – це руки, але в поєднанні із up воно утворює дієслово, яке означає руки вгору.
Hope!
Move! Hands up! Hands up! Move!
Hope, hands!
You're too late. He's gone. God damn it!
Дуже часто поліція дає якісь команди, наприклад, на землю, і ви сто відсотків чули цей вираз у фільмах про поліцію get down. Це означає на землю.
Get down! Get down!
Ну і ще, можливо, shut up – це теж неодноразово е, чули не тільки в фільмах про поліцію. Саме слово shut ми знаємо, що означає закривати, зачиняти. Якщо ми чуємо вигук shut up, це означає закрийся, замовчи.
Everyone at Stanford just loved Christina. Shut up.
And she's a motivated student. There's nothing to be ashamed of.
І серед таких слів це go after, яке означає переслідувати.
To, to do what? Go after him?
Why else would we bring you here?
Наприклад, the police went after the thief. Поліція переслідувала злодія. Ну, звичайно, це, цей вираз може використовуватися не лише в контексті поліцейських фільмів, але і коли ми описуємо якісь наші мрії або бажання. She went after her dream of becoming doctor. Вона слідувала своїй мрії стати лікарем. Або, наприклад, don't go after money, тобто не женися за грошима. Також досить поширеним у фільмах є вираз hang on. Hang on – це означає тримати міцно або триматися міцно за щось. Наприклад, hang on to the rope – тримайся міцно за мотузку. Проте це слово може використовуватися і ще в двох інших контекстах. Hang on може означати зачекай хвилинку. Hang on, I'm coming. Зачекай, я вже йду. Також hang on може використовуватися у значенні е, не здаватися. Наприклад, just hang on until help arrives. Лише тримайся, поки приїде допомога. Наступне слово, яке ми з вами розберемо, це lock up, яке може вживатися в своєму прямому значенні зачиняти щось. Також lock up вживається в фільмах на поліцейську тематику і означає тримати, зачинити когось у в'язниці. Давайте подивимося на прикладі. If you break the law, you should be locked up.
Якщо ти порушив закон, ти мусиш бути ув'язненим.
Well, I'm guilty of independent thought, so lock me up in the P C prison and throw away the P C key.
Ще одне слово, яке завжди додає екшену в фільми про крадіжки, злочини, це run away. Run away може вживатися в значенні втікати з якогось місця, також може бути втікати від своїх проблем.
Don't, don't run away from it. Don't run away. You got something good here.
І дуже таке поліцейське. The thief ran away before the police arrived. Злодій втік до того, як прибула поліція. Ще одне гарне слово watch out, яке може пригодитися вам у повсякденному житті або, наприклад, під час подорожей. Отож, watch out може означати стережись або будь обережним. Воно може бути просто на якихось розпізнавальних знаках і буде написано watch out. Тобто обережно стережись. Наприклад, watch out, there's a car coming. Обережно, машина наближається. Також watch out може вживатися в значеннях, пов'язані із е, крадіжками і злочинами. You should watch out for scams online. Тобі треба берегтися онлайн-шахрайства. Це є дуже популярним, тому запам'ятайте, watch out for, після нього вживається іменник, коли ми хочемо людину застерегти від чогось.